Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Всім привіт з сонячного півдня Одеської області. Сьогодні з чоловіком ми хочемо зробити профілактику від шкідників, які живуть у ґрунті. Чим я вам потім пізніше покажу і розкажу, але спеціально показую вам, що треба зробити перед цим. Вчора ми включали крапельне і пролили просто водою, щоб земля була волога, але був закритий, перекритий шланг на крапельному на троянди, і тому сьогодні я ось ще розарій пролю просто водичкою, бо вносити хімію в сухий ґрунт не можна. Це не хімія, це живі бактерії, здається, це біозахист. Бо багато шкідників живе у ґрунті, зимує і потім вилазить на поверхню і шкодить нашим рослинкам. Трошки трояндочок вам. Височенний, дуже високий бутон. Бачите, який високий. Августочка. Як ми будемо це робити, профілактику, я вам покажу. Тепер розкажу про те, чим ми будемо обробляти ґрунт. Це препарат Бізар. Це біоінсектицид, біологічний препарат. Зараз покажу. Так, що тут написано? Ось грунтовий інсектицид широкого спектру дії, застосовується для боротьби з ґрунтовими шкідниками, такими як дротяник, медведка, личинки та імаго хруща, жужелиця, підгризаюча совка, нематоди, довгоносик, багатоніжка, мурахи та інше. Ну, тобто все, що зимує, живе у ґрунті, Від усього можна використовувати цей препарат. Тут, здається, навіть було десь трипса. Ні, наче немає. Ось такий препарат. Хочу зробити профілактику на всяк випадок, бо у ґрунті багато що зимує і живе. Потім прокидається і починає шкодити рослинкам. Як буду використовувати? Я ж, звісно, як жінка, хотіла отак по клаптику землі розбити садочок, порихлити, пролити, потім цим пролити, потім зверху водою знову чистенькою. А чоловіку розказала, він каже, ти що, з глузду з'їхала. Таку площу при наявності крапельного поливу обробляти вручну. І ось як ми зробили це. Покажу по дорозі нашу хурму. Ви бачите, вже починає зріти. Щось вона цього року менше розміром, але може ще буде наливатися, то побільше. Багато гілки вклонились отак, майже до землі вже скоро достануть. Раніше з віконця бачила їх, отам спальня бачила, а зараз вони всі вклонились і не бачу хурми в віконця. Багато хурми, гілки всі-всі понаклонялись. Так, йду до крапельного. Ось тут у нас ємність. В цю ємність чоловік налив пів пляшки оцієї літрової. Налив у відстояну воду. Перед цим, перед тим, як проливати вже препаратом, з вечора ми пролили просто водою. Крапельне включили, пролили водичкою, щоб волога була земля, щоб не в суху землю. Це обов'язкова умова, щоб волога була земля. І зранку ось ми влили туди препарат, розмішали воду, яка вже відстоялася з вечора, розмішали, перекрили воду, зараз покажу. Ось тут перекрили воду, щоб не поступала свіжа вода і не розмішувала препарат сам там, не розбавляла. І потім відкриємо, наповнимо систему знову і прольємо вже чистою водою. Те, що дає врожай, ще досі, те ми не проливали, перекрили краники. Ось тут у нас краники є на кожну гілку, вони перекриті. Потім вручну все це пролью. Трохи ще поїмо полунички. Ну і черики теж залишили, не проливали, бо вони ще ось спіють, смачненькі, дуже солоденькі, ще багато чериків.
Малинку, одну гілку оцю пролили, а цю, яка ще плодоносить, ось малинка є. Це ремонтантна, посаджена минулої осені. Довго вона стояла, стояла, нарешті пішла. То вона ще має і квіточки, і ягідки, може ще встигне, потім пролю. Як побачу, що буде вже похолодання йти, то пролю. Ось вона яка красуня, подивіться. Жовтень місяць. Не маленька. Не маленька, якщо в порівнянні ось з нігтем, то як великий ніготь. Не можу пробігти повз цієї краси і не показати вам. Сюрір де Довіль. Шавлія так розрослась, що закрила вже стежинку. Чоловік подивився, сказав, що в мене бардак тут, і йому це не подобається. <laughs> А мені подобається. Ну, звісно ж, тільки що виповзла сюди на стежиночку. Як це може не подобатись? Подивіться, який колір насичений фіолетовий. Якщо б не було в нас крапельного, як би я це робила? Я це і буду робити, бо е, є такі квітники, де мені потрібно вручну це зробити. То я б робила отак. Є відерко на десять літрів. Краще, якщо вода буде відстояна, тому я беру отут зі ставочка, отак десять літрів набираю.
В інструкції написано десять мілілітрів на десять літрів води, але порадили мені у садовому магазині п'ятнадцять-двадцять. Тому я налью п'ятнадцять мілілітрів на десять літрів води. Ось бачите, яка реакція. Це нормально. Не одразу поливаю. Залишаю трохи, хвилин десять, нехай воно постоїть. І ще одна умова, краще це робити, щоб сонця не було. Вранці або ввечері, щоб сонечко не пекло. Ну, зараз така погода, що пекла вже і немає. Сьогодні дуже добре, тепло, майже без вітру. Отак зробила. І тепер буду проливати, покажу вам як. Отак. Є такий кошик в мене. Набираю і під рослинку зовсім потрохи отак наливаю, бо препарат не з дешевих, та його і багато не потрібно. Під кожну рослиночку потрошки. Оця лаванда в мене пропадає. Лаванда не любить багато води. А я забула, і виходило так, що отут форсунка стоїть, і вона прямо лила на кущик. Він почав пропадати. Потім я вже примітила, поставила отак каменюку, щоб вона закривала, і начебто зупинилась вона. Може, виживе. І отак далі кожен кущик потрошки, потрошки. Препарат дуже ефективний, перевірений. Багато фермерів використовують його, особливо у теплицях.
Вже потрібно збирати знову сухе листя і обрізати оце все знизу, бо почнуться дощі і почнуть хворіти наші любимки, трояндочки. Ну так, бачите, зовсім потрошки. А ще сьогодні чоловік обрізав лозу з винограду і тепер переробляє її на щепу. Отак верх обрізаний, менше роботи буде навесні, а боки ще залишили. Я так роблю кожен рік, і менше сміття від листя, і роботи менше. Шада, що ти там, допомагаєш? Ось все відео, все, що я хотіла вам розказати і показати про цей препарат, як ми вносимо. Два способи, можна і крапельним поливом, і можна вручну його. Ще є третій спосіб, я вам розкажу, просто показувати не буду. Це як я хотіла, але чоловік сказав, що ні, так не буде. Це набрати зволожену, на зволожену землю, обов'язково набрати в оприскувач і розвести бізар, і зверху ґрунт просто обробити оприскувачем. Теж дієво, і я хотіла саме так і зробити, але чоловік сказав ні, зробимо через крапельне. Ну, ось і все. Я всім бажаю гарного, тихого, вдалого дня. Всім бажаю здорових садочків, щоб у вас рослинки були здорові, не хворіли, добре квітували, добре перезимували і навесні радували вас своїм цвітінням. Українці, тримаємося, шануємося, допомагаємо нашим захисникам, хто чим і як може. Віримо у перемогу. Слава Україні і дякую, шана нашим захисникам. Слава З С У! Ворогам пекло. До зустрічі, друзі!